Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Має. Ви Божа домівка. я Божа домівка. Адже Бог живе в мені. також він живе в серці вас своїм святим духом. І дві головні функції Святого Духа це утішитель і помічник. Тож, коли Божий Дух живе в нас, як можемо не хотіти допомагати іншим людям? Справді можу сказати, якщо ви не хочете комусь допомогти, то щось тут не так. Маєте переглянути питання свого спасіння. Бо якщо Христос живе в нас, то його природа відповідна. А відтак маємо журитися, коли погано ставимось до людей. Ми повинні відчувати бажання вибачитися перед ними. В нашому серці має бути прагнення добре ставитись до людей, адже знаємо, що Богові не подобається погане ставлення до його дітей. Багато років тому я збаг. Це, і тепер відчуваю правильний страх перед неправильним ставленням до людей. Насправді це не подобається Богові. Амінь. Ви якісь дуже тихі. Поруч із Павлом був Тимофій набагато молодший у Господі. Павло був його наставником. Отже, хочу вам сказати якщо ви більш зрілий християнин, то маєте дбати про молодших християн, яким потрібна підтримка таких зрілих, як ви. Таким чином ви допоможете не тільки їм, а й собі. Наставництво це коли ви знаходите того, хто питатиме вашої поради стосовно кожного свого кроку. вам доведеться наглядати за цією людиною, навчати її життю не тільки словом, а й власним прикладом. Павло майже завжди починав свої привітання зі слів Благодать і мир вам запевняю, я могла б записати серію з чотирьох проповідей лише на основі цих слів, Адже неможливо мати мир, не розуміючи благодаті. І остання є незаслуженою Божою ласкою, але також силою Святого Духа в нашому житті, що здатна через нас здійснити набагато більше за те, що ми могли б зробити самотужки, навіть приклавши максимум старань зусиль. Цебезикли, інакше кажучи, це підтвердження слів: без мене не можете робити нічого. Тож навчись ми говорити з Богом про що завгодно, і попрохаймо його брати участь у нашому житті, у всьому даючи силу, як я згадувала раніше, моліться впродовж усього дня. Боже, допоможи мені вставити контактні лінзи. одного ранку я подумала, о, це безглуздо, навіщо про них молитися? Тож, не зробивши цього, я тоді ніяк не могла їх вставити в очі. Тож я подумала, гаразд, Боже, я помолюся про це. Боже, допоможи мені вставити лінзи. Допоможи зробити зачіску. Просіть Бога допомагати вам у всьому. Це навіть не має бути темою для обговорення. Вам у всьому потрібна його допомога, адже без мене не можете робити нічого. Отже, Павло каже: благодать і мир вам. Живучи під покровом Божої благодаті, ви матимете мир і спокій він сказав у діяннях 17.28, бо в нім ми живемо і рухаємось, і існуємо. Нічого собі в нім Йдеться про щось набагато більше ніж простий похід у церкву. У нім ми існуємо, тоді як без нього не можемо робити нічого. із 3 по 11 вірші це наступна група віршів, яку маємо розглянути. Тож прочитаю їх і потім дещо розповім. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас і завжди в усякій молитві своїй. за всіх вас чиню я молитву з радощами за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Пам'ятайте, тут прихований важливий урок. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Ісуса Христа. Ми схильні виділяти лише вірші, що нам до вподобай, застосовувати їх. Та зверніть увагу, тут він каже: Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас за ваше партнерство. І участь вашу в Євангелії Павло ділився з ними духовною мудрістю, а вони підтримували його служіння, щоб він міг донести це слово до інших людей. Далі він каже: бо зважаючи на його слова, я певний того, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його і доведе до досконалості. Я вірю. Ось у що коли ми жадібні і тільки беремо, беремо, то рано чи пізно досягнемо стану, коли вже не зможемо зростати духовно. Він каже, справедливо мені думати це про всіх вас, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх і в обороні, і в утвердженні Євангелії спільники мої в благодаті. Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма. Прислухаючись до Павла, ви почуєте, що він любив цих людей. Не просто був тим, хто їм наказував, що робити, або видатним апостолом, який приїхав до міста і яким всі захоплювались. Він каже: я прийшов послужити вам, бо прагну досягти вас у моєму серці бажання допомогти вам. Як важливо мати лідерів, що дбають про вас, людей, які по-справжньому люблять вас, моляться за вас і хочуть, аби ви стали людиною, якою вас бачить Бог. Амінь. Якщо ви не маєте таких, то я на вашому місці шукала б до останнього не просто когось, хто мені казатиме, що робити, а когось, хто мене любитиме. Амінь. і молюсь я про те, щоб ваша любов примножувалася ще більше й більше. Ми ще поговоримо про це. щоб ви досліджували те, що є досконалим, і про це поговоримо. Ембіпюренбле й цілі були Христового дня. Це окрема тема проповіді. Сповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу й на хвалу Божу. Павло був дуже вдячний за партнерство людей, які допомагали йому поширювати Євангеліє. Ми прохаємо людей стати нашими партнерами та про партнерство говорили ще в часи апостолів, і він дякував Богові за них під час кожної молитви. Так само які ми молимося за партнерів нашого служіння? Це навіть мене вражає, але він каже, що вони стали його партнерами вперше почувши Євангеліє. І продовжували ними бути аж до того дня, коли Павло писав їм цього листа. Павлові не треба було вмовляти їх щось пожертвувати. Вони були в захваті від почутого. Аго, може, ми трохи звикли до Ісуса. і повинні собі нагадати про те, що маємо. Ой, лютоньки, Бог повністю пробачив вам усі гріхи. Ви були виправдані омиті, наче ніколи й не грішили. Ваше ім'я записане в книзі під назвою Книга життя. Ісус на небесах готує для вас місце, щоб ви були там, де Він пробуває. Отож маємо бути в захваті не лише від того, на що спроможний Бог, але й від нього самого. Люденьки, ви не потрапите в пекло. Отже, Павло був дуже вдячний цим людям. Я хочу, щоб за хвилину ми прочитали Друге до Коринтян, перші чотири вірші восьмого розділу. Не знаю, що саме ці люди мали і чого нам так бракує сьогодні. Та їх точно не треба було вмовляти жертвувати. Друге до Коринтян, вісім. Просто послухайте і спробуйте уявити. Повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну і глибоке їхнє уборство збагатилось багатством їхньої щирости. бо вони добровільні в міру сил своїх і надсилу засвічую. Із ревним благанням вони нас просили, щоб ми прийняли дар та спільність служіння святим. Почніть умовляти мене, дозволити вам віддати щось. До мене ніхто ніколи не приходив з проханням. О, будь ласка, благаю, дозвольте мені щось віддати. Знаєте, жадібні люди іноді можуть досягти стану, що вже не можуть нічого прийняти через свої крихітні серця. Але щедрі люди. Мені так подобається слово щедрість. Я й сама прагну бути більш щедрою. Йдеться не тільки про гроші, але й про щедрість у будь-якому вигляді, про здатність робити трохи більше ніж вимагається. Про здатність трохи розтягти себе. Менше за все я хочу втратити здатність зростати духовно партнерство це не односторонні стосунки. У ньому задіяні як мінімум дві сторони, кожна з яких має відповідальність. Павло допомагав їм своєю проповіддю, а вони йому продовжуючи фінансувати проповідь Євангелія. Маю розповісти вам одну почуту історію, бо вона ілюструє мою думку краще за все це реальна історія, що допоможе мені проілюструвати мою думку про те, що коли не віддаєш на ділі, розумієте ви нікому нічого не винні? Отож, якщо ви новонавернений християнин, то просто приймайте А якщо досягли стану, коли Бог вкладає вам у серце бажання віддавати, а ви цього не робите достатньо довго. То рано чи пізно ви більше вже не зможете приймати Колись одна жінка прийшла до мене і сказала, мені соромно розповідати про це, але я відчуваю, що повинна зробити. багато років я відвідувала ваші конференції і обожнювала їх, бо так сильно зростала духовно. Адже ви мене багато чого навчили. Але буду відвертою, за останні кілька років я насправді нічого не виношу. я навіть подумала, що у вас можливо є. Прихований гріх у житті і тому ви втратили своє помазання, тож почала за вас молитися. Люди це відбувається постійно. Я більше нічого не виношу з проповідей. Мабуть, спробую в іншій церкві отримати слово від Бога. Вона молилася за мене одного дня, аби дізнатися про мій прихований гріх. вона хотіла, щоб я могла покаятися в ньому і повернути собі помазання, тим самим і їй можливість насолоджуватися конференціями. Вона сказала, що тоді Бог звернувся до неї, і Джойсу все гаразд. Ти нічого не виносиш з її конференції, бо так наїлася духовно, що вже не маєш місця для чогось нового. Доки сама не почнеш віддавати доти не зможеш нічого прийняти. Агов. Агов. Мабуть, усі ми знаємо, що у церкви йдеться не про якусь конкретну, але у церкви загалом є проблеми. Ми з вами найегоїстичніше покоління із тих, що колись жили на землі, і маємо більше за будь-яке минуле покоління. Тож насправді, що більше майна ви маєте, то більшими егоїстами стаєте. У нас є так багато всього, чим ми могли б благословляти інших. Та ні, збережімо про всяк випадок, але тоді, коли якась річ стає нам насправді потрібною, ми не знаємо, де її шукати, тому купуємо нову. Агов. Я справді відкладаю деякі речі на потім, та невже ви думаєте, що за потреби їх можу знайти? Ні. Це неймовірна історія. Тож замисліться, якщо кудись ходите і більше нічого з цього не виносите. Так, мені дуже подобається цей винуватий регіт. Якщо більше нічого не отримуєте, може варто спитати в Бога. Може, ти хочеш, аби я щось змінила і не ходила кудись тільки для того, щоб отримувати, але й почала віддавати? Агов, коли ви востаннє написали своєму пастору про те, як цінуєте його тяжку працю? Або коли ви востаннє подарували йому сертифікат, щоб він міг повести свою родину на обіду ресторан? Або коли ви останнє подарували сертифікат самодній матері з вашої церкви, щоб вона могла повести своїх дітей на обіду ресторан? не жалійтеся, що Бог ніяк вам не показує, яким має бути ваше служіння. Як на мене, іноді люди, що моляться про це, просто прагнуть опинитися на сцені. Можливості для служіння є всюди, куди не глянь. Просто розкрийте очі. Послухайте, я кажу вам усе це лише тому, що ви знайдете в цьому радість на ділі краще віддавати, ніж приймати, бо нічого не зрівняється з радістю від цього. Агов Павло 19 разів у цьому посланні згадує про радість. Він хоче, щоб люди були щасливі. У сьомому й восьмому віршах Павло згадує, як сильно любить людей і тримає їх близько до серця. По правді, я не намагаюся просто говорити щось миле, та насправді на цьому етапі свого життя я проводжу конференції лише тому, що люблю людей і дуже, дуже хочу, аби ви мали життя, яке хоче дати вам Христос. Нещасний грішник це щось одне, тоді як нещасний святий це щось набагато гірше. Амінь. Я волію, щоб ми жили для Божої слави. Церква могла б так яскраво сяяти і стільком загубленим людям допомогла б відновити стосунки з Христом, якби ми просто перестали думати про себе, натомість озирнулись і усвідомили, що усюди куди не глянь, люди страждають. Зараз йдеться про те, що ви могли б зробити, коли підете звідси. Далі Павло каже: молюся, щоб ваша любов ставала ще більшою. У цьому реченні стільки всього приховано, бо знаєте, що він каже? Вони крокували за любов'ю, і він сказав, що пишається ними, але додав: Я хочу, щоб ваша любов зростала. Я знаю, що ви крокуєте за любов'ю, але хочу, щоб ви в цьому зростали. Найгірше з того, що можемо зробити, це стати байдужими і вдоволеними тим, що маємо. Ну, в мене все гаразд ні, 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 ні. Це ще не фінал. Я прагну, щоб у мене було краще. Бо мрію ще більше прославити Бога. я хочу зростати в любові і навчитися любити людей так, як їх любив Ісус. Дозвольте спитати, чи може хтось сказати, що знає, як любити людей безумовно. Здебільшого наше ставлення й досі залежить від ставлення людей до нас слово примножуватись означає існувати у великій кількості, переповнювати, мати надлишок, бути заповненими до краю і робити більше ніж вимагається він хоче для них більшого пізнання і більшої прозорливості. Ух, я можу цілу годину проповідувати про прозорливість. Павло молився не про те, щоб люди отримали все бажане. Він навіть не молився про зникнення усіх їхніх проблем. Натомість про те, що їм насправді було потрібно. Часто ми навіть не знаємо, чого справді потребуємо. Ми женемося за тим, чого хочемо замість порозумнішати і спитати в Бога, що насправді нам потрібно. Принаймні, скажіть богові я недостатньо мудрий, тому не знаю, що мені насправді потрібно. Боже, просто дай мені те потрібне. Коли те, чого я хочу, не співпадає з твоїм бажанням, будь ласка, не давай мені цього. Також він молився про те, щоб вони навчилися цінувати і прагнути досконалого. Як поводиться досконала людина? Вона завжди виконує обіцяне. Хм. Вона не спізнюється на зустрічі, на роботу. Не залишає за собою безладу, щоб хтось інший його прибрав. Не паркується на місці для людей з інвалідністю, якщо здорова, особливо біля будівлі церкви. Вона замінює рулон туалетного паперу на новий, якщо використала останній шматок. Вона не бризкає на сидіння в туалеті в громадських місцях і не залишає після себе бризки, щоб хтось інший на них сідав. О, як я це не люблю. Використовуючи останню серветку, вона приносить нову коробку. Отримуючи забагато решти на касі. Вона її повертає. Перебуваючи в супермаркеті. Вона повертає свій візок на місце спеціально відведене. Дещо зауважу. Може, ви прийшли сюди, щоб почути тільки це, тому слухайте. Які ми є, коли нас ніхто не бачить, такі ми справжні. Бачте, кажу вам, ех, я маю багато чого вам сказати, але бракує часу. Повернімо у своє життя страх Господній. Ми не повинні боятися, що Бог нас скривдить, але повинні мати праведний страх і пам'ятати наступне. Попри те, що ми робимо чи де перебуваємо, Бог усе бачить. Бог бачить усі наші вчинки. Тож не будьмо досконалою людиною тільки для того, щоб хтось помітив нашу досконалість. Будьмо досконалими, бо служимо досконалому Богові. Амінь. Я й сама казала Богові, що прагну зростати в цьому питанні, бо не можна про щось проповідувати, але не молитися про це і не практикувати в житті. Мене вражає, як багато всього можна зробити наполовину і покинути, але часто я чую в серці слова. повернись і дороби це до кінця. хоча немає нікого, окрім мене. Я не повинна ідеально складати свого рушника. Він мій за бажання я можу кинути його в шухлядку. Ні, повернись і дороби це до кінця. Агов! О, Джойс. Я сподівалась почути сьогодні слово від Бога. І далі до Фелип'ян, 1, 12, 20 Павло каже про важливість поширення Євангелія. Він каже, що навіть під час ув'язнення лише намагався поширювати Євангеліє. Він був дуже позитивним і на ділі міг довести до сказу будь-яку негативну людину. на ділі він був у в'язниці. Його п'ять разів побивали. Він був голодний, мав переховуватися. Його покинули всі під час першого суду. Але знаєте, що він сказав, залишившись один «Боже, молюся, щоб ти їм пробачив. Адже знаю, що ти про все подбаєш. Він не турбувався про те, що з ним зробили люди. Він молився за них і дозволяв Богові про все подбати. Скільки всього ми намагаємося вирішити самотужки, хоча могли б це віддати Богові і далі займатися своїми справами, не дозволяючи цьому зробити нас нещасними. Агов. Ви погано зі мною повелись. Ви погано до мене ставитесь. Ух! Павло радів навіть за ґратами навіть тоді, коли переховувався. Навіть утомлюючись і бажаючи здатися, згадаймо про радість, яку здобудемо, завершивши, розпочати. Я завжди повторюю, у кожної справи є початок і кінець, але є й середина. зазвичай буває зовсім не важко почати щось нове і завжди радісно щось закінчувати, але потрібно пройти через середину. Тож пам'ятайте, що з Божою допомогою ми можемо зробити все, що він наказує нам зробити. Не впадайте у відчай. Раптом не виходить позбавитися негативних думок. Занепокоєння, зневіра, гнів і самозасудження все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання. У книжці Розум поле битви Джойс Майер відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення, отож навчитися зосереджуватися на доброму і мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку Розум поле битви української мови в електронному або друкованому форматі і отримайте її абсолютно безплатно. Здобутьте перемогу у своєму розумі. Знаєте, я рада, що сьогодні ви прийшли сюди, але ще більше рада за мільйони телеглядачів по всьому світу, які щойно увімкнули телевізори. Може, зараз я здаюся їм божевільною, але дозволивши мені хоча п'ять хвилин поговорити з вами про те, що Бог любить вас, він створив вас своїми руками в утробі матері і має для вас ціль і життєве покликання. Ісус помер. Щоб пробачити ваші гріхи і привести до єдності й гармонії з Богом. Якщо ви приймете Христа як свого Спасителя, Він замешкає в вас. Він любить і чує вас, бачить і розуміє. Якщо ви ніколи не приймали Христа як свого Спасителя, то можете зробити це просто зараз. Скажіть, «Боже, мені соромно за мої гріхи. Я вірю в Ісуса, вірю, вірю. Замешкай в мені. Пробач мені і дай нове життя. Почніть молитись богові, як умієте тож зателефонуйте нам і ми радо з вами поспілкуємося. Відповімо на всі питання, помолимося і надішлемо мою книжку, яка допоможе вам розпочати це нове життя з Христом. Агов, прославте Бога! Подивіться, яку любов дав нам отець, щоб ми були дітьми Божими. Що це за любов. Що це за любов, яка дає змогу мати стосунки з Богом, яка покинула небеса, зійшла на землю, заплатила ціну за наші гріхи, щоб ми могли мати ці стосунки з Богом. Ісус пережив побої, пролив свою кров, його зраджували і залишали. Отже, Бог любить вас, розуміє вас. Він живе в вас, бачить і чує вас. Будьте благословенні!